Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Так, тому що сьогодні у нас середа.
релізнулось останнє доповнення до Kingdom Come Deliverance два.
Ну, нарешті.
Також Warhorse додали до крамниць королівське видання гри, що міститиме, власне, базову гру та всі доповнення до неї.
Заткнись і візьми гроші.
Під час японського State of Play Team Ninja показали трейлера ремейку другої частини Fatal Frame, яка вийде дванадцятого березня.
Давай це буде лютий. Гаразд, березень.
Ще від Team Ninja був анонс D L C Vision of the Four Heroes для Dynasty Warriors Origins, реліз якого запланований на двадцять друге січня.
Я схожий на людину з планом?
Крім того, From Software офіційно підтвердили, що D L C для Elden Ring Nightreign під назвою The Forsaken Hollows вийде четвертого грудня. Arc System Works показали кілька нових кадрів Marvel Tōkon Fighting Souls, де запрезентували нові арени, зокрема школу Ікс-менів.
Не викупаю, що вони тут роблять.
А також пообіцяли застартувати нове закрите бета-тестування п'ятого грудня. Триватиме воно всього-навсього три дні.
Часу обмаль. Ти точно хочеш у це вплутуватись?
Авжеж.
Sucker Punch відзвітували, що напродавали Ghost of Yotei на три з гаком мільйона копій за тридцять два дні з моменту релізу. А ще Sony похизувалися, що пі ес п'ять продалась за весь час на вісімдесят чотири з гаком мільйона одиниць.
Великий успіх.
Легендарному Скайриму нещодавно виповнилось чотирнадцять рочків. З такої нагоди фанати підготували трейлер гри, озвучений самим Євгеном Малухою.
Та ніхто не хотів вірити. Вірити, що вони взагалі існують. І коли істина нарешті зійде, вона зійде у вогні. Але є той, кого вони бояться. Їхньою мовою він Довакін, народжений драконом.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово.
До четверга.